<laughs> Дівчатка, всім привітики. А, блін, виставила нарешті свій штатив. Так, не зважайте на мою зачіску, бо ну таке, домашнє, домашнім, на домашнім. Коротше, Альона, ви поняла, Альона на домашнім. Сіла поїсти. Слухайте, у мене така тут смакота, я взагалі тут дуже хочу їсти, а ще я відвикла знімати на YouTube. <laughs> Прикиньте. Так, тут у мене залишився один... Божечки, а, як шампанське відкрила. Все ж таки гайморит у мене, але я чую, чую ще запахи. Це квашений помідорка. Один залишився. А, який він смачний. Це мене мама квасила помідорки. М-м-м. Так, відставлю. До речі, хочу спробувати цей розсольчик. Я його прям так п'ю. Боже, як це смачно. Так, у мене тут макарошки, крильця курячі. Е, до речі, знімаю без мікрофону. Сподіваюсь, мене буде чути. <laughs> Так, і ще мама мені принесла холодець. Дівчата, холодець не їла, напевно, я не знаю скільки. Так, куди б його поставити, щоб вам було видно? Давайте так. Боже, я дуже сподіваюся, що мене буде чути. Поки Тімка ще не спить, швиденько поїм. Ой, я люблю цей смалець. Коротше, намазати на хлібчик. М-м. М-м. Amazing. <laughs> М-м. Мама вирішила порадувати. <laughs> Слухайте, мені дуже приємно. Спочатку мені написала одна підписниця, потім пішли коментарі далі, після моїх відео останніх. Дуже приємно. Дякую всім за підтримку. Це просто неймовірно. І, як бачите, після таких коментарів приємних хочеться знімати. Тому що, якщо чесно, не було взагалі настрою, натхнення, всі ви бачите новини. Е- І ще одна така деталь, яка мені заважає знімати, це постійний пошук, постійні думки про те, що це нікому може бути не потрібно. Для кого я це знімаю? Або, напевно, я знімаю якийсь бред. <laughs> Це нікому не цікаво, напевно. Ну, коротше, такі думки. Потім. Я гублюся, не знаю, куди себе притулити. Там трішки зняла, там трішки зняла. В Ютубі, в Тіктоці. І загубилася, знаєте. <clears throat> Там зняла е, трішки відосиків, виклала в Тіктоці. Знову таке затища в мене, нічого не знімаю. Тут в Ютубі е, стільки людей у мене тепер, вже більше тисячі підписок. Е, і знову Альона що робить? Вона переключається на Тікток. Якого фіга? Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Я от в постійному пошуку, то там себе притулити хочу, то там. І ніде по ітогу не закінчую. Не продовжую. А якщо ти почала знімати, то це треба робити на постійній основі. Щоб більше людей тебе бачили. Потім мені ще заважає оце <clears throat> сором'язливість моя, мої комплекси про те, що от мене не вийде, або я там соромлюсь при людях знімати. І ваші коментарі, ну, гарні коментарі, дають мені все ж таки натхнення, за що я вам дуже дякую. <laughs> Так, помідорку. <clears throat> Вони вже, звісно, такі кислуваті, знаєте, трішки пересолені, бо дуже довго стояли. Давайте розповім, як у нас справи, що ми робили весь цей час. Я знімала в Тіктоці. То чоловік приїжджав, то ми хворіли. Була відпустка у нас дві неділі. Класно відпочили в відпустці. Але, якщо чесно, не так, як я хотіла. <laughs> <clears throat> Все ж таки для гарного відпочинку потрібні і фінанси, да? Яких зараз немає. Але що таке гарний відпочинок? Якщо отак все взвісити, то у нас був зашибезний відпочинок. Ми провели час утрьох. Е, і цього достатньо. Тому отак. Головне, що ми живі, здорові. Е, тому, знаєте, а гарно відпочити ми ще встигнемо, дай Боже. Е, не скажу, що я прям наповну, знаєте, прям розслабилася. Все ж таки, звісно, намагалася не заходити в новини, поки були в відпустці, але не виходило. Тому зараз наповну розслабитись не виходить. Боже, холодець неймовірний. М-м. Вже десь, напевно, під кінець відпустки Тімка захворів. <clears throat> Ну, а тепер і я. Знову в мене гайморит. Я сьогодні з нічної. Дуже мені тяжко далася ця зміна нічна. Хотілося спати. Бо коли ти хворієш, воно, ну, організм не вивозить. Плюс знову повернулися стабілізаційні ці відключення світла. А в нас це теж пов'язано з нашою роботою. Коротше, треш. Ну, хоча нічка була спокійна, слава Богу. Тому так. <clears throat> Смакота. Прийшла сьогодні з роботи. Чоловік подзвонив, <clears throat> попросив відправити там посилочку одну. Пішла, відправила з Тімкою, вийшла, прогулялися.
Та й прийшли додому. На дворі, звісно, тепло, але така, знаєте, пасмурна погодка. Як на дощ або на сніг, щось таке. У мене такий бомж-стиль. <laughs> Ой. І знаєте, що я вам скажу? Мені за цими всіми трешняками, що відбувається зараз з нами, а відбувається просто жесть. Останнім часом просто жесть відбувається. Особливо в нашому місті теж почалося. Якось раніше, знаєте, не було таких обстрілів. А зараз у Кривому Розі просто жесть. І я сиджу собі така, знаєте, сьогодні <laughs> і думаю, хочеться Нового року. Хочеться прикрасити ялинку, поїсти смаколиків.
На помощь, спасите! Там
<clears throat> Якось так, да?
Мама, на помощь.
От скажіть, ну таке щось. М-м-м-м. А-а-а. Ти можеш. Прийшов мені трішки конструкцію зруйнував. Так, хочу налити собі напіточку. Так, налила собі напіточку, вип'ю. Це, коротше, зробила, знімала вам концентрат з Аврори, купувала з водичкою, <clears throat> змішала і, коротше, смакота вийшла. Тому, що я вам скажу, з таким трешем, що відбувається, нам якось, знаєте, хочеться відволіктися від цього всього. <clears throat> Тому намагаємося радіти якимось таким простим речам, а якось жити далі. Mm-hmm.
Як все смачно, але я вже наїлася. Реально, як згадаю себе раніше, я могла такі порції їсти, а зараз взагалі не лізе. Так, я наїлася. Зараз буду це все прибирати. Будемо вкладатися стінкою спадки. <clears throat> Все, дівчатка, дякую вам ще раз велике за підтримку вашу. Це просто неймовірно. Мені дуже приємно. Сподіваюся, вам сподобався цей швидкий мукбанг. На жаль, поки, на жаль, поки тільки так. Якось, знаєте, раніше було більше часу, е, бажання знімати таке прям, такі мукбанги повноцінні. Зараз е, поки так, дівчатка. Е, всім бажаю класного настрою, гарного дня, не хворійте, <laughs> бережіть себе. І мирного нам дня, ночі, мирних нам днів.